Того дня вона вийшла працювати в поле, для корови косила траву. Раптом ногою відчула щось слизьке. Щойно опустила очі, воно зашипіло та вчепилось жінці в ногу. То була степова гадюка.
Собирала, собирала, в мене як вкусила це щось воно, я не поняла, що воно таке. М. А воно, дивлюся, тоді збоку отак коричневе таке, коричневе скручене і сичить. Ну, так поняли, що гадюка.
Нестерпний біль у нозі, величезний набряк. Людмила ледь дійшла додому, а буквально за годину раптово впала в кому. Це добре, що рідні вчасно помітили. Далі швидка реанімація та справжнє диво, адже в лікарні виявилась протиотрута, яка є страшенним дефіцитом в Україні.
Госпитализировали в палату отделения интенсивной терапии, где ей была назначена терапия дезинтоксикационная, антибактериальная. Вот, и пациентка сутки находилась в отделении.
Нині загроза для пенсіонерки вже минула, проте лікуватися доведеться понад місяць. Утім, так щастить далеко не всім, адже антидоту від укусу плазунів в Україні практично немає. А МОЗ вже котрий рік поспіль проблему не помічає. Це при тому, що інвалідізація і смерть від укусу гадюки з високою долею ймовірності, особливо зараз, кажуть зоологи, коли зміїний сезон у розпалі.
Таке може статись, якщо буде індивідуальна якась непереносимість, якесь захворювання у людини хронічне. Тому можна, в принципі, очікувати певну загрозу.
В Україні водиться п'ять отруйних видів змій, зокрема й степова гадюка, маленька, але дуже небезпечна, занесена до Червоної книги. Фахівці кажуть, останнім часом вона все частіше і ближче підбирається до людей.
Повинні самі уникати з нею більш тісного спілкування, вона сама на також боїться. І тому частіше вона уникає з нами зустрічі, але коли їй немає куди діватись, вона вимушена захищатися.
Побачили її, то краще тихо і спокійно відійти. А якщо таки стали жертвою отруйного гада, оголіть рану, місце укусу протріть серветкою і миттєво викликайте швидку. І ніякого самолікування, бо інакше непоправне. І головне, уважно дивіться під ноги та не забувайте, гадюки є, а протиотрути в лікарні може й не виявитися.